Вчора відбулася тридцять шоста позачергова сесія міської ради. Чи побудують на землі військового містечка кафедральний собор? двадцять три мільйони гривень субвенції з держбюджету. Заслуга Руслана Сольвара чи міської влади? Опозиційні депутати покинули залу засідань, не дочекавшись завершення сесії. Володимир Тимофієв звернувся до Ради з запитом, щоб комісія Кабінету міністрів і Фастівської міської ради перевірила документи права власності на землю військового містечка. Депутат переконаний, що ця земля є власністю міської ради, хоча інші депутати запевняють, що це земля зовнішньої розвідки. Володимир Опанасович просив надати для релігійної громади міста нуль цілих дев'ять десятих гектарів на будівництво кафедрального собору. Народний депутат Руслан Сольвар звернувся до секретаря Ради з проханням зареєструвати його звернення щодо виділення дев'яноста соток на будівництво цього собору.
Чому, з чим це зв'язано? Я поясню. Я думаю, що так не треба зразу ставити різко питання, що там партія регіонів нам не дає. Це як і партія регіонів ходить молитися в церкву, так і всі інші православні люди. Тому ми так різко не будемо ставити, тому що зразу ми не вирішимо це питання. А це питання необхідно вирішити, тому що я пообіцяв е, єпископу Дам'яну, я прошу не для себе, я прошу для громади міста Фастова, щоб построїло собор. Питання це не вирішується вже дуже давно. Мої виборці просили, щоб я це питання вирішив. Тому я сьогодні реєструю це звернення, щоб у мене була совість чиста, і буду прикладати до цього всі питання, щоб воно вирішилось. Я думаю, що в таких питаннях, не зв'язаних з політикою, то що це нуль дев'ять гектарів, це ми не роздивляємося для того, щоб построїти там комерційний центр або ще щось. Це духовна справа. Якщо ми його зробимо, то Фастів отримає Божу благодать, що саме важливо, і економіка наша буде розвиватися тут е, дуже швидкими темпами.
Депутат Андрій Снігур каже, що у свій час Міністерство оборони віддало цю землю зовнішній розвідці, і тому вже давно міська рада не може вирішити питання землі військового містечка. Віктор Сальніков не розуміє, для чого виділяти землю під будівництво собору, адже в центрі міста будується церква з чудовим проектом. Олександр Федун також впевнений, земля не міської ради.
Чия це земля? Розвідки чи міської ради? Міської ради. Якщо це земля міської ради, то кожен депутат проголосує за те, щоб побудувати там храм. І я проголосую перший.
Потрібно отримати погодження власника землі. Те, що каже Володимир Опанасович, що це наша земля, на жаль, у свій час не було воно доведено до кінця. На жаль, сьогодні прокуратура займається тими земельними ділянками, які виділені у містечку у свій час під гаражі, це кооператив «Зоряний». І це підтверджує, що ця земля на сьогоднішній день не наша.
Руслан Сольвар доручив юристам перевірити, чия ж це зрештою земля. Також і депутат, і міська рада звернуться в службу розвідки щодо виділення цієї земельної ділянки під забудову собору. Користуючись нагодою, Руслан Сольвар висловив незадоволення тим, що міський голова не вважає, що ті кошти, які додатково виділені з держбюджету на розвиток міста, а це двадцять три мільйони гривень, є не заслугою нардепа, а міської влади, яка рік намагалася вибити ці кошти.
Я листи взяв, а іншу роботу я вже провів не непосредственно, як говориться, з головою, з головою бюджетного комітету Барановим Валерієм Олексійовичем. В газеті появилася стаття, де я до цього ніякого відношення не маю. Ну я вибачаюсь, я конкретно працював, я як віруюча людина в цьому нам, я ніколи не буду собі нічого приписувати. Зараз з бюджетом дуже великі проблеми, щоб ви розуміли. Неможливо гроші отримати. Тому мій перший крок, тому мій перший крок був конкретний і активний. Зараз розподіляються в Верховній Раді комітети. Люди приходять дуже серйозні. Без допомоги депутата Верховної Ради, без зв'язків, я вам прямо говорю, нічого неможливо буде отримати. Ви побачите, хто очолить бюджетний комітет зараз, і ви зрозумієте, про що я говорю.
Завжди знайдемо нормальну співпрацю і порозуміння. І ніколи міська влада не буде і не намагається переносити, принизити роль, яку е, сьогодні е, ви несете у цьому окрузі. Дійсно, е, ваша позиція, вона імпонує і громаді, і міській раді, і міському голові. Що стосується цих коштів, не можу я сьогодні сказати, що міська рада чи ті люди, які цим займалися, не зробили ту роботу, щоб воно появилося у Верховній Раді. Тому до Верховної Ради дійсно там була проведена значна і велика робота. Що стосується Верховної Ради, так, Руслан Миколайович звернувся і отримав результат.
Підтримали депутати запит Олександра Попка про встановлення типових автобусних зупинок з вказанням назв. Перед сесією на погоджувальній раді була пропозиція після закінчення фінансового року кошти, які залишилися в бюджеті, а це два мільйони гривень, розподілити чесно між округами, за якими закріплені депутати. Та депутат Сергій Павловський звернувся до колег з проханням виділити більше коштів для завокзалля на ливневу каналізацію, адже більше семи тисяч населення завокзалля постійно затоплює.
Я з жахом думаю, коли розтане цей сніг, ну, це буде величезна-величезна проблема. От, то І друге, проблем, друге проблемне питання – це дороги, ворота міста Фастова зі сторони Києва в'їзд, це вулиця Якубовського, Великоснітинська і Галафєєва. Ну, вони розбиті вщент, це центральні вулиці цього мікрорайону.
Та депутатів-опозиціонерів з групи чотирнадцять «Врятуємо Фастів» це обурило. Домовилися ж депутати розділити ці кошти чесно, адже мікрорайону Потіївка, Заріччя чи Снігурівка ці кошти потрібні не менше.
Ми з вами на Погоджувальній раді вирішили остаточно не проти Завокзалля, а проти того, що в такий спосіб не вирішується питання. Тому що якщо вас сильно болить вам Завокзалля, то тут є всі депутати, які представляють двадцять три округи, які рівноправні. І тільки тому, що дана група має сьогодні золоту карточку і голова повинен до них дослухатися. От ми з вами маємо таке рішення по цим півмільйону. Ми всі поважаємо всіх виборців без виключення і на Завокзаллі, і на Заріччі, і на Казнівці, але те, що зараз відбувається, це просто маніпулювання і теж е, просто ламається рада через коліно. Я в цьому приймати участі не буду. Дякую.
Пропозицію Павловського більшість підтримала та виділила з двох півмільйона гривень для Завокзалля. В знак протесту опозиціонери покинули засідання сесії. Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.